Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про просування. Адже саме ваше просування, як ви цим займаєтеся, буде впливати на кількість клієнтів, що у вас будуть завтра, через півроку чи навіть через рік. Обов'язково додивіться цей урок до кінця, там буде чітка схема, як просуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році, які зараз актуальні методи для б'юті-майстрів і чого точно робити не варто. А також я прямо завдання дам, що ви зможете самостійно зробити і вже зрости після цього уроку. Тож, поїхали. І спочатку давайте познайомимось. Мене звати Світлана Сологуб, в б'юті-сфері я вже більше одинадцяти років, і за цей час мені вдалося вирости з дешевого майстра перманентного макіяжу з чеком чотириста гривень до топ-майстра з чеком від восьми тисяч гривень за процедуру. І починала я з кушетки на кухні, а тепер маю власну студію в Києві і продовжую зростати. І колись я тільки мріяла виступати на конференціях, бути спікером, суддею. Тепер виступаю постійно в різних країнах і в Україні також. Я є суддею світового чемпіонату Булоп, минулого року була в Чехії і тепер буду в Україні цього року. І зараз вже сама є організатором дуже великого проєкту онлайн, чемпіонату та конференції «Квантум двадцять двадцять п'ять». І взагалі за цей рік створила багато прибуткових проєктів, чим також з вами буду ділитися. А ще в цьому році я багато відпочивала, з'їздила на відпочинок мрії в Домінікану, подорожувала до Майамі та Нью-Йорку, а також купила авто мрії Мерседес преміум класу. І це все завдяки своїм знанням, як продавати свої б'юті-послуги. Колеги, я розповідаю це для того, щоб вам показати, що все можливо, якщо робити правильні дії. В мене не завжди так виходило, але абсолютно можливо вирости самостійно, без підтримки, з дешевого майстра, стати топ-майстром і дуже добре заробляти на б'юті-послугах. І просування – це одне з ключових моментів збільшення доходу. Отже, поговоримо про безкоштовні методи просування. Перший, самий простий і легкий спосіб – це взаємний піар. Що це таке? Ви просто знаходите експерта, можна з б'юті або можна з суміжних ніш, навіть магазин одягу, наприклад, або стоматологію, і робите взаємну рекламу на один день. Тут дуже важливо зрозуміти, що якщо ви просто домовитеся про прямий ефір, викладете його анонс і нічого не розповісте конкретно щодо цього експерта або магазину, нічого не відбудеться. Тобто, що вам треба зробити? Вам треба підготувати саме рекламну подачу один одного. Цей експерт або магазин готує рекламну подачу на вас, ви надаєте матеріали про вас, хто ви, що ви, що ви можете дати людям. Так само і цей експерт надає вам відповідно аналогічний матеріал. І ви в сторіс публікуєте цю інформацію один про одного. Що тут важливо знати? Треба підготувати мінімум три-чотири сторіс, щоб вони не були затягнуті. Треба обов'язково записати говорящу голову, де ви представляєте цього експерта, а він також представляє вас. Тобто ви просто розповідаєте від себе, про нього, він розповідає про вас, і люди більше проникаються довірою. Потім ви назначаєте дату прямого ефіра і обговорюєте якусь цікаву тему для ваших підписників, для вашої аудиторії. І також, що дуже важливо, на прямому ефірі, для того, щоб більше людей на нього прийшли, придумайте, який приз ви надасте вашим підписникам, глядачам, які прийдуть на прямий ефір. Який це приз може бути? Це може бути або грошова винагорода за підписку, або якийсь гайд та відеоурок, або там ще щось корисне, якась корисна інформація, або навіть розбір та консультація. Тобто, розумієте, друзі, вам треба зараз зацікавити людей для того, щоб вони прийшли і вас послухали. І ще від себе скажу, що прямий ефір – це довга одиниця інформації, це як, наприклад, як YouTube ви дивитеся. І коли людина дивиться саме прямий ефір, вона до вас проникається більшою довірою. Звісно, якщо ви вмієте її зацікавити. Отже, готуємо три-чотири сторіс один про одного, викладаємо, назначаємо день прямого ефіра. Бажано, щоб це було або в день прямого ефіра, або він треба, щоб був назначений на наступний день. Обмінюєтеся аудиторією і впевнена, що таким чином ви приведете до себе на сторінку нових підписників. До речі, у мене є менторська програма по маркетингу і продажам для б'юті-спеціалістів. Хоча я сама власниця студії перманентного макіяжу, у мене там вже навчаються б'юті-спеціалісти інших ніш. Вже були перукар-колорист і косметологи. Тому що маркетинг для б'юті-спеціалістів плюс-мінус однаковий для всіх. І от у мене вже було два потоки такої програми, і ще на кожному потоці я визначаю переможця. Кращий кейс програми, якому дарую щось цінне і незабутнє. Наприклад, переможниці першого потоку Насті я подарувала подорож в Дубай. Повністю все проплачувала за свій рахунок, оскільки на курсі вона зросла більш ніж втричі, з сімнадцяти тисяч гривень до більш ніж сімдесяти тисяч гривень. І посилання на кейс з Настею ми прикріпимо тут під відео, а також ще багато кейсів учасників у мене в інстаграмі в закріпленому «Продавай». І, до речі, переможець другого потоку буде їхати також за мій рахунок, але тепер вже в Париж. Отже, переможниця першого потоку Настя зросла завдяки багатьом інструментам, що я даю на курсі, а також особливо завдяки взаємному піару. Кількість підписників за два місяці збільшилася на триста людей. Для Полтави триста цільових підписників, які, скоріш за все, прийдуть на послуги. Це дуже класний результат, я вважаю. І повертаючися до взаємного піару, це інструмент, який треба робити на постійній основі. Візьміть собі за правило робити хоча б один прямий ефір на тиждень з експертом або з тим, кого вже є ваша аудиторія. І ви здивуєтеся, як виростете самі. Ще важливий момент: вам треба знайти людину, у якої охоплення майже однакові з вашими, не сильно відрізняються. Бо якщо у вас, наприклад, сто людей дивиться сторіс, а у експерта тисячу, то, можливо, йому і не цікаво буде робити з вами взаємний піар. А якщо майже однакова аудиторія – супер.
Я використовую цей інструмент постійно, і він мені дуже подобається. Ще один класний спосіб, який мало хто використовує, це коментинг. Що це означає? Ви пишете коментар під постом у великих блогерів. Дуже часто люди читають ці коментарі, можуть потім перейти до вас на сторінку і підписатися. Або навіть не у блогерів, просто у експертів з вашого міста, у яких вже є ваша аудиторія. Якщо ви продаєте тільки послуги, знайдіть просто таких людей. Клієнти дуже часто читають коментарі і вас теж побачать. Знову ж таки, ви повинні розуміти, що у вас мета, щоб якомога більше людей про вас дізналися. І всі дії, які я кажу, робіть, будь ласка, на постійній основі. Тоді буде результат. Всього один вдалий коментар може привести вам від десяти до ста потенційних клієнтів і навіть більше. Третій спосіб – це мотивувати ваших підписників, щоб вони робили репост вашого рілса. Що це означає? Ви повинні підготувати якусь користь, наприклад, класний відеоурок. І якщо ви майстер перманентного макіяжу і орієнтований тільки на клієнтів, ви можете підготувати урок, наприклад, як фарбувати брови фарбою в домашніх умовах. Але для того, щоб ваші підписники репостили вас, треба обов'язково розповісти про важливість цього уроку, показати, як ви його готуєте, розповісти, що він дуже корисний. Тобто вже продати ідею вашим підписникам, що цей урок потрібен не тільки їм, а ще й іншим людям. Потім ви записуєте рілс, де кажете, чому ти кожні три тижні ходиш на фарбування брів і втрачаєш купу коштів на це. Спеціально для тебе я підготувала урок, в якому показала, як легко можна пофарбувати собі брови в домашніх умовах і зекономити купу часу і грошей на фарбування. Віддаю свій урок за репост в сторіс цього відео. Дивіться, друзі, це приблизний текст, наприклад, для майстра перманенту. Для косметолога, звісно, буде якийсь інший текст, але суть в тому, що ви, по-перше, визначаєте для себе, яку послугу хочете продати, наприклад, це послуги для клієнта. По-друге, визначаєте, що може бути цікаво вашим клієнтам, щоб просто дізнатися більше про вас. Допустимо, ви косметолог, ви можете підготувати якийсь гайд або якийсь короткий відеоурок, як доглядати за жирною пористою шкірою. А у нас у більшості дівчат і жінок в нашому регіоні жирна пориста шкіра. Або придумайте якийсь свій урок, там, наприклад, як виготовити скраб в домашніх умовах або маску якусь. Отже, цей урок повинен бути корисний, і треба людям прям донести цінність, що дуже важливо його репостити, для того, щоб більше людей про нього дізналися. Якщо ви щиро будете бажати розповісти людям про якусь користь, І будете просити їх робити репост, вони обов'язково це зроблять. Насправді текст для Reels – це окрема тема на моїй програмі, оскільки саме від тексту залежить, відреагують люди на нього чи ні. Як писати текста, це ми також вчимося на програмі з маркетингу і продажів «Продавай». Дуже її люблю і дуже пишаюся нею. Якщо ви не знаєте, що вам придумати або не хочете робити ніякі відеоуроки, можете запропонувати підписникам зробити репост за знижку на процедуру або за якийсь подарунок. Якщо ви тренер, наприклад, пропонуйте вашим учням репостити вас і не соромтесь цього робити. Якщо ви створите дієве, необхідне людям навчання, то нехай про нього дізнається якомога більше людей. Я, наприклад, пишаюся своїм курсом «Продавай», бо бачу у учасників суперрезультати і дуже хочу, щоб про мій курс дізналося якомога більше експертів, яким я можу допомогти. Отже, просіть ваших учнів репостити вас і обов'язково репостіть ваших вчителів. Ще безкоштовний спосіб – це нетворкінг. Це коли ви йдете на якусь подію і з захопленням розповідаєте людям про себе і про свою послугу. Якщо ви дійсно класний експерт і ваша послуга на високому рівні, то інші люди теж це відчують і підпишуться на вас. Вони навіть можуть стати адвокатами вашого бренду. Що це таке? Це коли людина навіть не купувала у вас нічого, а вже рекомендує вас своїм знайомим. Ще один дуже крутий метод безкоштовного просування – це стати кейсом свого вчителя на навчанні. Тобто ви йдете на навчання, робите всі завдання, отримуєте подарунок за цей найкращий результат, тому що ви стали кращим кейсом, і вчитель розповідає про вас в соцмережах. Хочу сказати ще один дуже важливий момент. Займатися просуванням потрібно виключно у зв'язці з правильним контентом. Якщо ви не вмієте вести контент, не ведете його регулярно, не вмієте транслювати вашу експертність, вам обов'язково треба навчитися це робити, оскільки через це невміння ви просто втрачаєте клієнтів, розумієте? Ви робите зусилля по просуванню, нова людина приходить до вас на сторінку, у ваш магазин, а там ніякої системи немає, продаючого магазину немає, людина подивиться на це все і просто піде. Отже, просування працює лише якщо ви створюєте якісний експертний контент на постійній основі. Це не складно, просто потрібно знати нюанси. В мене є міні-курс «Хочу більше» називається, на якому я вчу, як правильно транслювати свою експертність через сторіс. Після його перегляду ви чітко будете знати, як донести вашу цінність до клієнта, як прогріти клієнта на ваші послуги, як стати ближче до нього. Отже, точно клієнт обере саме вас. Посилання на урок буде також під цим відео. Ну а якщо ви хочете дійсно зрости мінімум в два-три рази всього за два місяці, у мене є перевірена система, яку за два потоки пройшло більше сорока людей. Це моя програма наставництва, якою я дуже пишаюся, по маркетингу і продажам для б'юті-спеціалістів «Продавай», третій потік якої стартує зовсім скоро.
Ви можете заповнити анкету перед запису під цим відео. Ми з вами зідзвонимося, я розповім більш детально про програму, і якщо вам все підійде, побачимося тоді на курсі.